Її називають найближчою планетою, схожою на Землю, і спершу в це легко повірити. Ви стоїте на межі сутінків, де вічний захід сонця зустрічається з вічною ніччю. Під м'яким червоним сонцем ви бачите гори як попереду, так і позаду. Одні розпечені до світіння, інші темні і крижані. Тут панує спокій. Здається, наче тут можна розбити табір і навіть піти в похід. А потім небо вибухає. Лагідне сонце, яким ви милувалися секунду тому, щойно спричинило радіоактивний шторм, достатньо потужний, щоб підсмажити вашу ДНК. Проксима Центавра b знаходиться лише за 4,2 світлового року від Землі. І це також чудовий приклад того, чому варто читати дрібний шрифт перед тим, як бронювати квиток в один кінець. Виявляється, зірка, навколо якої вона обертається, Проксима Центавра, любить влаштовувати істерики у вигляді масивних спалахів, регулярно опромінюючи поверхню достатньою кількістю радіації, щоб стерилізувати її знову і знову. Тож, якщо у вас все ще є спокуса відвідати це місце, краще запасіться сонцезахисним кремом із фактором у мільйон і прихопіть щонайменше 10 свинцевих парасольок. Повірте, вам знадобиться кожна з них. І якщо це те, що робить з вами найближчий, здавалося б, схожий на Землю світ, просто зачекайте, поки побачите, що приготували інші. Сьогодні ми подорожуємо найекстремальнішими екзопланетами галактики, намагаючись залишитися живими та при здоровому глузді. Тож тепер ви знаєте, що не варто наближатися до червоного карлика. Але протилежна крайність ще більш екстремальна. Це Огл 2005 щось там бі. Суперземля, розташована практично на іншому кінці галактики. За 21 500 світлових років від нас. Маючи масу в 5 разів більшу за земну, ви могли б подумати, що це світ екстремальної гравітації, так? Але ні, гравітація на поверхні тут насправді досить стерпна через більший розмір планети, і це розподіляє тяжіння. Ви виходите на потріскані крижані рівнини чужого світу і дивитесь на небо, де ледь мерехтить слабка червона зірка. Горизонт простягається на всібіч морем розтрощеного льоду. І що це таке? Ваш візор майже миттєво запотіває. Цю планету часто називають реальною версією Хота із «Зоряних воєн». Але скажу вам так, Хот – це практично тропічний рай у порівнянні із замерзлим світом Огл. Тут температура опускається приблизно до мінус 220 градусів за Цельсієм. Це холодніше, ніж рідкий азот. І хоча наш Плутон може бути ще холоднішим, у нього немає атмосфери, яка крала б у вас тепло, як це робить цей наслідувач Хота.
Тож, якщо вам конче необхідно втілити в життя фантазію з фільму «Імперія завдає удару у відповідь», одягніть ядерну парку поверх скафандра, лижні окуляри, щоб візор не замерзав, і візьміть щонайменше трьох таунтаунів. Так, тих самих, яких можна розрізати, щоб зігрітися всередині. Не дякуйте. Деякі екзопланети буквально змушують вас наспівувати мелодію із «Зоряних воєн», і Kepler-16b – одна з них. Розташований приблизно за 200 світлових років від Землі, цей газовий гігант завбільшки приблизно з Сатурн, але має половину маси Юпітера. І все ж він відомий не своїми розмірами. Kepler-16b обертається не навколо однієї, а навколо двох зірок. Вам доведеться гуляти запорошеною поверхнею одного з його кам'янистих супутників, бо по газовому гіганту не походиш. Насолоджуйтесь краєвидом, високі скелі, хвилясті дюни випаленого помаранчевого піску і два палючі сонця, що в ідеальному тандемі сідають за горизонт. Вам навіть не потрібно мружитися, щоб уявити Люка Скайвокера, що стоїть поруч із вами та вдивляється вдалечінь, поки у вашій голові лунає музика Джона Вільямса. На мить це справді здається ідеальним заходом сонця у стилі «Зоряних воєн». Але коли вони таки сідають, це більше нагадує старий добрий Меркурій. Температура там має шалений діапазон у понад 600 градусів за Цельсієм між днем і ніччю через відсутність атмосфери, яка б згладила цей перехід. Те саме стосується і двійника Татуїна. Все ще налаштовані втілити свою фантазію. Гаразд. Але запакуйте міцну пару космічних черевиків, які не розплавляться і не замерзнуть, надійного дроїда-компаньйона, щоб лагодити обладнання, яке ламатиметься від температурного шоку, і бінокль, щоб виглядати джаву. Ніколи не знаєш, коли вони з'являться, щоб розібрати твій корабель на запчастини. Деякі планети просто напрошуються в категорію екстремальний спорт, а ця ще й намагається вбити вас стильно. Ця кам'яниста суперземля 55 Рака і розташована лише за 41 світловий рік від нас і приблизно вдвічі більша за Землю, а її маса у 8 разів перевищує земну. Можливо, ви й цього разу очікували нудний сценарій розчавлювання гравітацією. Але ні, гравітація тут не проблема. Проблема в тому, що це місце – справжнісіньке пекло. З моменту приземлення ваш візор заповнює сяйво лавових річок, що зміяться поверхнею, наче розплавлений неон. Над вами тьмяно мерехтить чорне небо, поки з розпечених вітрів сиплеться залізний сніг. Це справжній хеві-метал.
Розумієте, 55 Рака І знаходиться так близько від своєї зірки, що температура її поверхні в середньому перевищує 2300 градусів за Цельсієм. Цього достатньо, щоб випарувати залізо. Щонайменше половина планети – це розплавлений океан лави, що постійно вирує, тріскається і кипить, наче вся кора намагається струсити вас із себе. Уявіть Мустафар із «Зоряних воєн», тільки тут Енакін і Обі-Ван Кенобі миттєво перетворилися б на хрусткі нагетси. Але якщо у вас раптом є належний науково-фантастичний термозахист, лава-серфінг, безперечно, варто спробувати. Ви будете на кілька порядків модніші за будь-кого на землі. Тільки дуже, дуже постарайтеся не зісковзнути з дошки. Тож, окрім термостійкого ховерборда від самого срібного серфера, обов'язково візьміть із собою побільше мазі з алоє вера на випадок, коли ви неминуче дізнаєтеся, як сильно воно пече. І ще свіжо підписаний заповіт. Просто про всяк випадок, поки ви займаєтесь вкрай небезпечними речами. Та деякі справді екстремальні планети ніяк не можуть визначитися, холодно там чи спекотно. Як от Gliese 436 b. Цей маленький дивак розташований лише за 30 світлових років від Землі, розміром приблизно з Нептун, а його маса у понад 20 разів перевищує земну. І в нього є одна неймовірна фішка – лід. Але не той, до якого ви звикли. Ступіть на мерехтливу поверхню, і спершу сцена здасться сюрреалістичною. Лід простягається на всібіч, виблискуючи під тьмяним помаранчевим світлом рідної зірки. От тільки датчики вашого костюма починають волати, що температура поверхні перевищує 400 градусів за Цельсієм, наче ви на Венері. Цього достатньо, щоб розплавити свинець, і все ж лід залишається абсолютно твердим. Це не якийсь трюк зі спа-салону. Гравітація Gliese 436 b настільки інтенсивна, що стискає молекули води у химерну кристалічну структуру, відому як гарячий лід, технічно званий льодом 7, який залишається твердим навіть при пекельних температурах завдяки екстремальному тиску. Це просто вогонь. Вибачте за каламбур. Тепер ви маєте просто розповісти друзям, що стояли на вогняному льоді. Але він спалить вам ноги миттєво, ігноруючи скафандр. Але щодо цього вас, ймовірно, розчавить величезним тиском, який у багато разів перевищує той, що знищив субмарину Ocean Gate. Моя порада? Не спускайтеся туди взагалі. Візьміть пару зондів, стійких до тиску і тепла, таких самих, як ми відправляли на Венеру, а також VR-гарнітуру, підключену до їхніх камер. Можливо, один із них не зламається миттєво і дасть вам змогу зазирнути у світ гарячого льоду. Це не так круто, як стояти там особисто, але опція дистанційної віртуальної реальності існує саме для таких випадків.
До того ж, я компенсую вам брак занурення цим ексклюзивним смаколиком, планетою з цукрової вати, якої взагалі не мало існувати. Той 6894b була нещодавно відкрита біля червоного карлика приблизно за 240 світлових років від Землі. На перший погляд, вона виглядає як стандартний газовий гігант. Але ось що дивно. Хоча вона величезна, майже як Юпітер, вона водночас щонайменше у 8 разів легша за нашого головного газового гіганта. Що, своєю чергою, означає, що той 6894b менш щільна, ніж цукрова вата. По суті, це гігантська куля гарячого газу, яка невідомим чином тримається купи. Це швидше пух, ніж планета, і це не піддається логіці. Але якщо ви там опинитесь, це нагадуватиме ширяння у сновидінні. Навколо вас лише імла рожевих хмар, які нескінченно тягнуться в усіх напрямках. Горизонт м'яко світиться, як згасаючий захід сонця. Спочатку це заспокоює, але потім до вас доходить. Тут немає справжнього дна. Той 6894b настільки малощільна, що ледве тримається купи, тож якщо ваш трос обірветься, ви просто будете тонути. Вічно. Ця планета надзвичайно заспокійлива, красива і абсолютно жахлива, якщо не забувати про планетарну фізику. Тож, якщо ви плануєте цю подорож в один кінець у пухку країну, ось що вам знадобиться. Персональний ховербайк з аварійними прискорювачами, достатній запас кисню, щоб його вистачило на довше, ніж ваших нервів, і дуже міцний графеновий трос для безпеки. Без цього ви станете ще одним привидом, що дрейфує крізь нескінченні хмари. Але гей, може вам до вподоби гладкі та щільні екзопланети? Тоді в мене є для вас просто блискучий пункт призначення. Ця планета знаходиться приблизно за 4000 світлових років від нас і не схожа ні на що інше в галактиці. Вона обертається навколо мілісекундного пульсара, по суті, мертвої нейтронної зірки, яка дуже швидко крутиться і вивергає радіохвилі у нашому напрямку. Але навіть це не найдивніше. Поверхня цієї планети виблискує так, наче тут вибухнув ювелірний магазин. Гори з гострого кришталю ловлять тьмяне, смертоносне світло свого пульсара-господаря, розкидаючи осколки сяйва на всібіч. Але чому? Ця планета в 4 рази ширша за Землю, але водночас у сотні разів важча, майже як Юпітер. Гравітація тут настільки нищівна, що з часом вуглець кристалізувався у твердий діамант.
Деякі вчені навіть вважають, що раніше це була зірка, білий карлик, але потім пульсар зірвав майже всю її масу. Тож у підсумку ми маємо діамантову екзопланету. Якщо у вас є якийсь антигравітаційний пристрій, щоб відвідати її, це відчуватиметься сюрреалістично, навіть декадентськи. Але перш ніж ви виріжете собі сувенір, зверніть увагу на тьмяне світло, яке миготить у небі. Воно нагадує вам, де ви насправді знаходитесь. На орбіті пульсара, що обертається сотні разів на секунду, викидаючи інтенсивні пучки радіації, достатньо потужні, щоб підсмажити ваш костюм і побити вашу ДНК як яйце. Тож, якщо ви конче мусите похизуватися перед усіма знайомими, візьміть лічильник Гейгера, щоб принаймні знати, як швидко ви помираєте. Діамантове свердло, якщо плануєте відколоти шматок підлоги, і, звісно, смокінг зі свинцевою підкладкою. Якщо вже йти на той світ, то зі стилем. Деякі планети прекрасні тією ж красою, що й гострий ніж. EHD зі складним номером, розташована трохи більше, ніж за 250 світлових років від Землі, є найвидатнішою. Настільки, що вона має власне ім'я. Смертріос. Це давній гальський бог грози, як Тор або Зевс, тільки з іншого району. Та чому астрономи хотіли виділити саме цю особливість екзопланети? Ну, як вам це сказати? Батьківська зірка Смертріоса спектрального класу F важча і гарячіша за Сонце. І планета обертається дуже, дуже близько до неї, десь у 20 разів ближче, ніж Меркурій від Сонця. Але тут ми маємо газового гіганта розміром приблизно з Сатурн, проте щільнішого завдяки масивному кам'янистому ядру і товстій атмосфері, яка не просто розчавлює, вона засліплює. Перше, що ви помічаєте, спускаючись у її верхні шари, це колір. Усе небо мерехтить яскраво-жовтим і помаранчевим, пронизане спалахом електричного світла. А потім ви це відчуваєте. Крихітні удари по шолому, тихе шипіння, коли візор починає вкриватися подряпинами. Це тому, що йде дощ, дощ зі скла. На Смертріосі інтенсивна спека і тиск в атмосфері змушують силікатну пару конденсуватися в краплі розплавленого скла, що розсікають імлу. І ніби цього було мало, хімічний коктейль повітря також виробляє сапфіровий пил, що ліниво опускається разом зі склом, перетворюючи все місце на якусь божевільно розкішну снігову кулю.
От тільки атмосфера розігріта до понад 1500 градусів за Цельсієм. Трохи не вистачає, щоб розплавити бронзу та срібло. Вітри тут лютують зі швидкістю тисячі кілометрів на годину, жбурляючи ці осколки розплавленого скла вбік, перетворюючи все на пекельний блендер, який тільки й чекає, щоб вас пошматувати. Оце я називаю штормом, гідним імені Бога. Щоб хоча б спробувати витримати смертріос у всій його красі, візьміть ударостійкий шолом, крізь який можна бодай щось бачити після піскоструминної обробки склом, а також повний комплект броні, бажано незруйнованої. О, і BFG з Дума, про всяк випадок, якщо зустрінете демонів у цій пекельній дірі. Деякі планети просто не поважають особистий простір, і система Kepler-36 – це найнезручніше сусідство в галактиці. Приблизно за 1200 світлових років від Землі ці два світи Kepler-36b та Kepler-36c ділять одну з найтісніших орбіт, які ми коли-небудь бачили. Наскільки тісну, запитаєте? Ви стоїте на Kepler-36b, коли орбіти зводять їх найближче, на відстань лише кількох мільйонів кілометрів, а в небі ви бачите газового гіганта, схожого на Нептун, що нависає просто над вами. Ова! Але ця краса йде в комплекті з проблемами. Кожні 97 днів, коли два світи проходять повз один одного, на цьому наближені приливні сили від Kepler-36c тягнуть і розминають кору вашої планети. Ви відчуваєте, як землетруси стрясають ваш костюм, і побачите, як тремтить горизонт, ніби весь світ намагається скинути вас із себе. Але де ще ви зможете стояти під цілою планетою і відчувати, ніби вона ось-ось впаде вам на голову? Це водночас жахливо і прекрасно. Найкращі місця в першому ряду для споглядання системи, яка, ймовірно, взагалі не мала б існувати. Тож пакуйте речі з розумом, стабілізуючий екзоскелет, щоб не впасти під час найсильніших поштовхів, хорошу пару берушів, щоб реально поспати в сезон постійних землетрусів, і найголовніше – щось для заспокоєння нервів, коли цей величезний світ мовчки пропливатиме над вами, мов космічна гільйотина. Деякі відпустки закінчуються гучно, але давайте завершимо нашу чимось заспокійливим. Екстремально заспокійливим, а вже ж. Приблизно за 750 світлових років від Землі знаходиться TrES-2b, газовий гігант розміром приблизно з Юпітер. Але якщо Юпітер вируюче полотно барвистих штормів, то TrES-2b – це Ніщо. Вона відбиває менше 1% світла, що сюди потрапляє. Це означає, що планета чорніша за свіжий асфальт опівночі та горизонт подій чорної діри. Ви спускаєтесь у її верхні шари атмосфери, і на мить вам здається, що шолом просто вимкнувся. Під вами лише нескінченна безодня темного газу. Над вами слабкі проблиски зірки намагаються освітити хоч щось і зазнають невдачі. Це найтемніша відома планета в галактиці. І ми не маємо часу уявити чому. Хіба це не найстрашніше? І все ж, у цьому є спокій та умиротворення. Після всіх тих екстремальних світів, спалахів, штормів, гарячого льоду та скляного дощу, тут порожнеча просто поглинає вас цілком. Це найбільше схоже на зустріч із чорною дірою без, власне, чорної діри. Тут так тихо і моторошно. Тож, якщо ви робите TrES-2b своєю останньою зупинкою, візьміть промислові прожектори. Якщо ви дійсно вважаєте, що вам потрібно бачити, що там ззовні, та міцний телефон із номером психотерапевта на швидкому наборі на випадок, коли темрява почне закрадатися всередину. Тож з усіх цих світів, куди б ви точно поїхали, а якого уникали б за будь-яку ціну? Поділіться своїми екстремальними вподобаннями у коментарях.